Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія на занятті з англійської мови сто вісімнадцять. Я трішки захворів, тому сьогодні буду казати слов менше, але я не можу вже просто чекати, я вже чотири дня не можу позайматися англійською через хворобу. Ось трішки відпустило і будемо зараз читати. Давайте починаємо. У нас надається наступна тема All, Both. All — це всі перекладається, якщо не помиляюсь, both — це оба. А, можна прочитати ось цю таблицю. Не знаю, дайте думати. All of the both, both. Ем. Якщо ми кажемо про дві людини, ми використовуємо both. Ось приклад. У нас приклад є, тут всі слова написані. Далі ми використовуємо all плюс noun, щоб підмічати або посилатися на речі людей в цілому. Всі. Типу всі all, це всі, плюс іменник. Ми використовуємо all, all плюс the, my плюс noun, щоб посилатися на певних людей або речей. Ну, ви пам'ятаєте the, да? Як це слово the, як воно працює, що воно використовується в деяких випадках. Далі. All of або all of the, both of the. Ми використовуємо all both плюс before плюс both all of the my плюс noun. М, Можна використовувати all плюс both до цих слів плюс іменника. Всі студентів в класі ненавидять домашню роботу. Ми можемо використовувати both або all of плюс noun, коли ми не маємо визначника, коли не є визначником. Просто тут у нас the надо использовать, короче, обов'язково. Далі. Pronouns, прислівники, що ли? Я не пам'ятаю. Займенники, по-моєму. Займенники, да, займенники. Uh, all of us, both of them. Використовуємо до дієслова. <laughs> Точніше, до дієслова як підмет.
<clears throat> Опять же, тут of повинна бути всегда. Завжди. Um, as all, them all, об'єкт. Judge send them all. Їх всіх. Або їх обоїх. <clears throat> All both word order with verbs mid position. All both can be used in mid position. We both like uh, оба, всі до дієслова після be. Оба. Опять же А. Також після допоміжного дієслова. Тут А, тут have. Have they both finished? Давайте спробуємо вирішувати трішечки. Подивимося. Both us у нас не може використовувати. <clears throat> Both плюс R, по-моєму. Ні, both P там йде в кінці. I like it. От плейлист, скоріш за все, це мається на увазі певний плейліст. Тому the. Both of the students. Тут, по-моєму, повинно бути. She has son. Equality це дорівнює. Рівно або дорівнює, тобто цей знак мінус-мінус який там. Ну, не мінус-мінус, а дорівнює з математики. Equality рівно. <laughs> Вона має два сина і любить. <clears throat> Ну, тут попробуй вибери. Це both. <laughs> Ну, така форма, я пам'ятав. All us не говорять, all of us. Нас були шоковані. Admit — це у нас призначати, а не признавати. Вони повинні признавати їх помилки. Mm, They both should.
Нібито так, я помиляюся, ну я просто не цей. Count of coin, put them in a bag. Put them all. Таке. We like both schools, we can decide. Нам подобається оба школи, ми не можемо вирішити. М. Both of. Ні, там all them. А у нас both of schools. Тут якщо школи маються до певні. <clears throat> Що таке странне речення? Типу обоє мається на увазі. Ну, хай буде просто both. Що говорить в цілому, тут нібито all. They should both, both в кінці. Просто both, обі школи. Both of, так як все ж таки as отут. You them просто. А тут all просто всі. <clears throat> Добре. После в начале. They have both started a new diet. Така форма. He fell and X got broken. Ті певні. Ну, підходить? Не знаю. Певно, певність підходить. The teacher send. Тут them. Them. Знаєте таку фразу send them home. Я думаю, десь вам зустрічалася вона. Оба з їх братів працюють в моєму офісі. Воно підходить? М, то підходить. Accused of fraud. Fraud нібито гордість. Чи що, не пам'ятаю. А, шахрайстві. Accused звинувачувати шахрайство.
They have both been. Щось таке дуже чудна форма. Та, по-моєму, be використовується до цього просто. Ну, добре. Речення невірне. Бо це невірне, там не можна of просто ставити, там обов'язково потрібно ставити the, по-моєму. <clears throat> Можна, помиляюсь, подивимось. Тут просто речення зломане, нібито не дописали якесь слово. Тут либо А, либо Б. Нібито ця варіація підходить. Це вірне речення. Це речення мені подобається, якщо чесно. Мені не подобається то речення. Which sentence not correct? М. Це речення невірне. По-моєму. Не попало там зовсім. Така тема доволі не то, що складна, просто потрібно трішки це зрозуміти. Ну, як тут я не попав? Давайте дивитися, в чому помилка. Тут просто немає, не було слова. Мілка, воно що? Ну, тут навпаки, бос пойде першим. М. Hate them. <coughs> Да, щось я не попадаю.
Both of them. Ну, тут потрібно так переписати, но. <clears throat> Просто both of them можна сказати чи ні? Не знаю, подивимось. In mid position. Потрібно ще вліпити. Яка гарна вправа, та ти що? Um... Мгм. Ну, подобається. Так, це ми не пишемо. Тут, тут вправа складна, на жаль, тому. Просто them потрібно сказати. Мгм. Ви. Хай буде так. Was working. Бос без приколів. Як там складалося речення? Have they all arrived? Ну, тут, наверное, попаду все ж таки.
Да, якась вправа, що тут просто. М. Просто без приколів. Так, а мені потрібно переглянути ще форму. Я ще не попадаю. Sur... Surprised, господи. Did you basket? Нібито так. М. Там слово розділяється отак, по-моєму. They... Mm. They both look at me. Ну, щось яке тут щось чудна вправа. Ну тут я опять даже, даже я тут п'ять написав, ніфіга собі. Який я молодець. Тут V, тут треба вліпити було V, і тут O, а я ж бос бос ліпив, ну я щось цей не добачаю вже, мабуть. The students, типу, підкреслити. А тут been забув вліпити. Тут all знову ж таки, що я нічого не бачу. Тут все ж таки письмо. Ну, трішечки розібралися. Ну, попрацювали, на жаль, не дуже добре. Ну нічого, головне, головне, щоб працювали. А коли ми працюємо, навіть хоч трохи щось робимо, ми насолоджуємося моментом і щось вивчаємо. Давайте тоді підемо відпочивати. Ви були в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.